Представляємо гібрид ріпаку Клавір КЛ, високопродуктивний середньоранній гібрид для технології Clearfield. Його потенціал урожайності до 60 центнерів з гектара, а вміст олії сягає майже 47%. Гібрид створений за технологією MSL, має дуже швидкий розвиток восени і раннє весняне відновлення вегетації. Підходить для вирощування у короткоротаційних сівозмінах, адже стійкий до гербіцидів на основі імідазолінів. Клавір КЛ відзначається високою зимостійкістю, високою посухостійкістю та стійкістю до вилягання і розтріскування стручків. Ген RLMS забезпечує надійний захист від фомозу. Ріпак Клавір КЛ – це гібрид для тих, хто шукає гнучкість у сівозмінах, високу врожайність і надійність у будь-яких умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.